Недорогий відеореєстратор з аліекспрес. Ніколи я такого не замовляв, але мене вже просто задовбали. Петрович, покажи відеореєстратор. Будь ласка, замовив, показую. Подивимося сьогодні, як воно працює, як знімає вдень, як знімає вночі. Бачу, що кабель у нас Type-C. Уявляєте? Так. Карту пам'яті дали навіть, а на скільки гігабайт? На тридцять два гігабайта. Ну, небагато, але і то добре. Інструкція по комплекту. І давайте подивимося сам відеореєстратор, тому що лежить він в мене вже місяць, і я його ще навіть і не бачив. Що це таке? А ну, ну ось такий малесенький, да. Виглядає він не на тисячу гривень, а виглядає орієнтовно на гривень шістсот, адже стільки він коштує. Кріпиться на двохсторонній скотч до лобового скла чи до будь-чого, вставляється просто Type-C. Тут вставляється в роз'єм на зарядку. Сюди у нас мікро ес ді карта і все, і погнали. Як він працює, фіг його знає, приконектимо до телефону через ку ар-код і подивимось.
Так, суперкруті дороги міста Хмельницького можемо одразу оцінювати. Можемо трошечки дати і подивитися на швидкість <laughs> реакції. <laughs> Ну так, я б сказав, що напевно знімає дуже круто.
Напевно, знімає дуже круто. <laughs> Я так думаю, що відеореєстратор має знімати набагато краще. Бляха, ну які ж дороги тут, тут хренові. Це просто жесть. <laughs> Це просто жесть. Я не знаю, який стабілізатор має бути, щоб витримати це все.
Головна вулиця Кам'янецька. Зверніть увагу. <laughs> Це я для підписників пишу. <laughs> Зверніть увагу, як розхитує мою машину. Центральна дорога. Я просто в шоці. І я цією дорогою мучуся кожен день. Повалив на червоне світло. Абсолютно похер. Отак у нас в Хмельницькому катаються. Абсолютно похер. Ось так вони гасають. Я надіюся, що ми це все зафіксували. Дивіться, на червоне світло повалили всі. Я просто в шоці, люди, що з вами робиться? Альо, бляха! Хмельницький! Невже якщо купив джипа чи купив Теслу, то абсолютно похер. Ось дивіться, Тесла, в неї немає номера.
Дивіться, в Тесли немає номера. Бачите, немає номера. Йому абсолютно похер. Це місто Хмельницький, бляха. Тут можна порушувати і тобі за це нічого не буде. Можна їздити без номерів.
Всі ці відео я писав Full H D якості. Можете оцінювати. Зараз поставлю два ка. А тепер, будь ласка, якість два ка. Я не знаю, чи видно різницю. Особливої якості за шістсот гривень тут не варто було очікувати. Що Full H D, що два ка, один хрен він не знімає круто. Немає тут ні два ка, ні Full H D, тут просто якась H D якість і все. Просто коли ви переходите в два ка, він ніби знімає трошечки світліше, ніби стає чуть-чуть краще зображення, но все рівно вночі він не буде бачити добре. Тим паче мікрофон тут хреновий від слова зовсім. Що мені подобається? Додаток українською мовою. Все чітко працює, можна налаштувати якість відео, запис звуку, захист від мерехтіння, все це до сраки, бо воно, коротше, не працює. Далі форматувати туди-сюди, зручний в налаштуванні. Ось що мені подобається. Далі файли камери. Ми переходимо на файли камери і тут ми можемо подивитися абсолютно всі записи, де їздив, коли що, в який день, в яку годину. Все воно абсолютно зберігається. Це мені дуже подобається. Якщо ви будете використовувати якість два ка, цієї карти пам'яті вам вистачить на півгодини. Або ставте тоді на сто двадцять вісім мегабайт, це буде значно довше, але від того ситуація не зміниться. Все рівно якість відео погана, якість звуку погана. Можливо, на шістсот гривень круто, але, як на мене, я особисто би його не купив, тому що в мене відеореєстратор коштує сім тисяч гривень і мені є з чим порівняти. Це просто мило. Да, в мене він з наворотами, там купа функцій, туди-сюди, цей звичайний простий. Єдине, що мені в ньому подобається, те, що він маленький, компактний, без дисплею, просто звичайний відеореєстратор. Неповоротний, у разі чого, якщо вас зупинила поліція чи будь-хто, ви не зможете повернути. Щоб я вам довго про ту якість не розказував, ми зараз все це відкриємо і подивимося, яка всередині в нього камера. Ох ти бляха! Як виглядає зсередини? Ось така в нього камера. Особисто мені не подобається. Так, опа! Щоб більше таким ніхто не користувався, бо як таке взагалі можна продавати? Так, ось така платка була. Хто там майстри, можете оцінити. Щось тут китайці заклеїли, не знаю що. Ну, коротше, херня, бляха, одноразова. Так що, кому треба відеореєстратор, як завжди, ви знаєте, де знайти Петровича. Так, дивіться, тут навіть якась батареючка на пам'ять була, да, на пам'ять. Петрович може тепер собі залишити цей відеореєстратор на пам'ять. Дякую, що подивилися, великі вподобайки і всім до побачення.